Відомий український співак Степан Гіга буцімто перебуває у комі. Йому нібито ампутували ногу після другої операції на коліні. У соцмережах подейкують, що хірургічне втручання стало вимушеним кроком після ускладнень. Журналіст Віталій Глагола з посиланням на власні джерела повідомив, що буцімто на тлі стресу у співака різко підвищився рівень цукру, що спричинило критичні порушення кровообігу у нижній кінцівці. Лікарі борються за життя Степана Гіги. Стан здоров'я артиста оцінюють як вкрай важкий.
У команді артиста відреагували на цю інформацію, що почала активно ширитися мережею. Піар-менеджерка Степана Гіги Ірена в коментарі 24 каналу повідомила, що це все чутки, але вдаватися в деталі дівчина не стала. Вона зауважила, цитую: «На цей час усе, що можемо коментувати, вже оприлюднено на офіційних ресурсах Степана Петровича. Якщо буде нова інформація, її оприлюднять».
Ну і нагадаю, що 19 листопада команда народного артиста Степана Гіги скасувала найближчі концерти через хворобу та термінову операцію. 29 листопада Степан Гіга мав провести виступ у Палаці спорту. Зазначу, що кар'єра співака почалася ще у 80-ті роки. Утім, справжнє друге дихання кар'єри артист отримав саме після початку повномасштабної війни. Завдяки тому, що його треки завірусилися у TikTok, співак несподівано здобув нову популярність серед молодої аудиторії. Молодь активно знімала відео під його пісні та навіть запускала тренди. Так, композиції Степана Гіги «Яворина», «Вівтар» та «Цей сон» повернулися у топи музичних чартів, а сам артист почав активно співпрацювати з блогерами та з'являтися в популярних ютуб-шоу, що допомогло йому повернутися у медіапростір. Більш того, співак зібрав цілий палац спорту, а також планував ще один зробити концерт 29 листопада. Варто зазначити, що квитки на його концерти розліталися з шаленою швидкістю не тільки у Києві, а й по всій країні. Яка б точна інформація не була, але ми ж, звичайно, бажаємо йому якнайшвидшого одужання і спостерігаємо за долею цього нашого видатного артиста.